Не існує жодного народу, який би не вірив в Бога. Так, якщо ви подивитеся саме на всю історію нашого людства, немає жодного народу, який би казав, що ми атеїсти і ми ні во що не віримо. Немає таких народів. Якщо ми візьмемо континентальну Європу і Австралію і повернемось на пару тисяч років тому назад, то що там вірили в якесь божество, що там вірили в якесь божество. Совпадіння? Знову таки ні. І люди, які вважають себе атеїстами, що вони такі прям розумні, що всі віруючі, вони такі глупі. Насправді атеїст, він дуже глупий, тому що він вірить <laughs> в те, що наш світ произойшов із нічого, і те, що був глобальний мировой взрыв космічний. Незрозуміло, до речі, як він, цей взрыв відбувся. І ось розбросало всю матерію по вселенной, і ось ми із мікроба еволюціонували щось от таке, що є сьогодні. Ну, да, дійсно, сказочка ще та. От. І питання в тому, що люди прикриваються, ну це ж наука. Хоча насправді багато хто в науці зовсім не розділяє поглядів атеїстів. Тут же питання в іншому, що вірувань по всьому світу дуже багато, але дуже цікаво, що всі народи світу, вони кажуть про Ноїв потоп, про Адама та Єву, про багато таких речей, з чим дійсно зв'язана якраз біблійна історія. І з цього ми робимо висновок, що саме Біблія, вона дає нам розуміння, яка віра є правильна. Це християнська віра, яка основана не тільки на знаннях і легендах, але також і на науці, на научних відкриттях, на археологічних відкриттях, які доказують нам існування якраз таки біблійного Господа і Бога. Тому віримо саме в нього і служимо саме йому.